Отже, на початку до анонсованої теми: електронні повістки в Україні наразі не розсилатимуться. Це питання не стоїть на порядку денному. На цьому наголошують в парламентському комітеті з питань нацбезпеки та оборони. Дискусії про електронні повістки велися, нагадаю, під час розгляду нового закону про мобілізацію. Однак позиція практично всіх гілок влади наразі полягає в тому, що на даний момент повістки не будуть розсилатися в електронному вигляді. Ну і тим часом свої дані у застосунку «Резерв Плюс» вже оновили більше двох мільйонів трьохсот тисяч осіб. Крім того, в застосунку з'явився статус бронювання. Його можуть побачити особи, які заброньовані, зокрема, відповідними наказами Міністерства економіки. Щоправда, по цьому статусу в реєстр занесено поки що тільки триста сорок тисяч осіб. З часом дані будуть е, поповнюватися. Ну і Міністерство освіти скасувало можливість навчатися на платній аспірантурі денної форми. Крім того, ще раз підвищивши прохідний бал. Зробили це в перший день вступної кампанії. В освітньому відомстві кажуть, що освіта – це не спосіб ухилення від мобілізації. Нарікають, що побачили надмірний ажіотаж до навчання в аспірантурі серед чоловіків призовного віку. Тому здобувати освіту в аспірантурі за контрактом цього року буде можливо лише на заочній та вечірній формах навчання, на яких не надає право на відсрочку. На ці та інші теми поговоримо з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Єгоре, вітаємо вас. Пане Єгоре, вітаємо вас.
Добрий вечір. Як мене чутно, пане Назаре?
Так, добрий вечір, чуємо вас добре. Поговоримо про процес мобілізації, оновлення даних і, власне, як це все впливає на наші обороноздатності. Пан Лазуткін, речник Міноборони, от, власне, говорив про те, що українці активно користуються додатком «Резерв Плюс». Це дає змогу нам, в принципі, оцінити свої мобілізаційні спроможності, але в той же час є чимало, ну, скажімо так, зарегульованих там чи вже діючими законами або постановами Кабміну певні обмеження для українців щодо, ну, відтермінування, відсрочки або унеможливлення да, призову, в тому числі це освітянські процеси. Як ви в цілому оцінюєте те, що відбувається нині? Адже раніше ми часом чули і від наших партнерів, та й серед української, української спільноти, що ну, процес мобілізації він є несталим, недосконалим. Взагалі ці процеси варто було б починати значно раніше, там ще два роки тому.
Саме тому і був прийнятий новий закон про мобілізацію, який вносить зміни в багато законів, які у нас регулюють не тільки мобілізаційний процес, але і інші процеси, які супроводжуються, скажімо так, в даному випадку. Я вважаю, що тут потрібно дивитися на, перш за все, на цифри від наших Збройних сил, від Генерального штабу щодо мобілізації. Наскільки я знаю, то цифри по кількості мобілізованих за останні пару місяців після вступу закону в дію збільшилися в рази. Тому я думаю, що це і, і, і з того, що я чую від Міністерства оборони, вони досить ефективно, досить, скажімо так, позитивно оцінюють роботу о, цього закону. Звісно, що є багато о, ще недоліків, які потрібно виправляти. Вони виправляються на рівні підзаконних актів, на рівні постанов Кабінету міністрів щодо питань мобілізації в, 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 в даному випадку, в тому числі. Но, але, в принципі, воно, воно працює. Ви бачите, як добре працює Резерв Плюс. Люди більше довіряють на сьогоднішній день все ж таки онлайн інструментам, ніж Т Ц К, і в цьому є певна провина самого Т Ц К, самих Т Ц К. Але вже бачите, виконується та, те саме завдання, яке ставило Міністерство оборони, розробляючи перед собою, розробляючи цей законопроект, з яким ми працювали. Це перш за все зрозуміти мобілізаційний резерв, який є в Україні, тому що дуже багато даних було не оновлено, було в старому вигляді, десь на паперцях, десь вони були загублені на окупованих територіях. Зараз процес іде, я думаю, що в принципі він буде налаштовуватися постійно, покращуватися постійно,
Так, ну, до речі, до речі, до вашої тези, на підтвердження можна згадати слова пана Костенко, це секретар Комітету з нацбезпеки Роман Костенко говорив про те, що, наприклад, в травні мобілізували більше, ніж за попередні кілька місяців, і це факт.
але що йде.
І, власне, цей закон, він посприяв цьому процесу, але так само можна згадати тези від Федора Веніславського, який говорив про соціальну несправедливість щодо можливості мобілізації, там, скажімо так, чоловіків віком до двадцяти п'яти років, ті, які були там обмежено придатними, їх можуть мобілізувати, які мають приписне, наприклад, не проходили В Л К, до двадцяти п'яти років їх не можуть. Це теж треба якось врегулювати, і таких моментів, ну, чимало, в принципі. Але якщо говорити ще от маленьке уточнення щодо, якщо, знаєте, десь прибуло, десь має вибути, і про демобілізацію теж йдеться. Той самий Костенко анонсує, що на початку осені може бути внесено подібний законопроект щодо демобілізації, наскільки це реально.
У нас була зустріч з представниками Міністерства оборони, Генерального штабу. Ми якраз таки хотіли почути їхню позицію щодо цього закону, законопроекту майбутнього.
Є позитивна динаміка. Дійсно, цифри, які на сьогоднішній день є за травень, я думаю, що і за червень, вони будуть в рази більше, ніж до прийняття цього закону. Але має зберегтися така сама тенденція ще протягом декількох місяців, щоб говорити про сталі якісь сталі цифри, для того, щоб розуміти, що можна говорити про демобілізацію. Попередньо є домовленість про те, що давайте подивимося по результатах літа, як буде йти мобілізаційний процес. Якщо цифри збережуться, то можна говорити про, про обговорення та питання чи розробку закону, який законопроекту, який має розробити Міністерство оборони щодо питань демобілізації.
Ну, я наголошую на тому, що е, мобілізаційне е, формування мобресурсу, так само і оновлення даних – це дуже важливий аспект, на якому наголошували наші партнери. Тому дуже важливо говорити все ж таки про партнерів в контексті мілітарному і підтримки, наприклад, Північно-Атлантичним альянсом і її країнами. Тож поговоримо про те, що е, наступним генеральним секретарем НАТО стане прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Я нагадаю, що рішення про це ухвалила ще двадцять шостого червня Північно-Атлантична Рада. Рютте почне виконання своїх функцій із першого жовтня, коли закінчаться повноваження чинного генсека НАТО Єнса Столтенберга. Рютте, нагадаю, один із найдосвідченіших політиків в Європі та рекордсмен за тривалістю прем'єрства в Нідерландах майже чотирнадцять років. Ну і те, що він зміг сформувати та очолювати чотири коаліційні уряди поспіль, свідчить про його здібності знаходити компроміси. Рютте проявив ці вміння, коли зміг змінити на свою користь позицію Угорщини і Туреччини, які початково були не згодні з його кандидатурою на пост генсека НАТО. Водночас Рютте – рішучий опонент путінського режиму. Під його керівництвом Нідерланди запровадили проти Кремля економічні санкції, надали Україні сучасну зброю і очолили коаліцію з передачі Збройних сил, Збройним силам України винищувачів еф шістнадцять. В цій частині, от я, до речі, згадував, як його так лагідно називають, ну, з найближчого кола друзі, знайомі, тефлоновий Рютте, да, або тефлоновий Марк, саме через те, що він має таку неабияку гнучкість в спілкуванні з опонентами, в стресостійкість, може знаходити якісь правильні рішення в складних якихось питаннях і умовах. У нього щодо його беку, він має досить непогане спілкування і комунікацію, мав раніше тоді ще з президентом Трампом, так само комунікує з Байденом, дуже добрі стосунки має з лідерами європейських країн. Тобто ідеальна, в принципі, кандидатура. Як ви в цілому оцінюєте, чи зміниться щось в принципі, принципово при посаді генсека НАТО з його прізвищем?
Ви знаєте, мені подобається ця тенденція е, ставити на ключові позиції яструбів. Ми бачимо, що в, в парі, скажімо так, з Рютте буде призначено головним дипломатом від Є С Каю Каллас, яка також точно антипутінська чи анти про, проукраїнська, скажімо так. Рютте, я думаю, також продовжить політику Столтенберга, який ми, ми бачили, абсолютно чітку позицію зайняв. Більш того, його комунікативні здібності точно знадобляться для того, щоб тримати той самий баланс всередині НАТО. І, в принципі, можна сказати з певністю, що він, я думаю, що з цим впорається, тому що навіть зараз, навіть сьогодні в парламенті Бельгії п'ятнадцять партій, з якими потрібно було домовлятися, з якими потрібно було формувати коаліцію. Протягом багатьох років це вдавалося Рютте, тому я думаю, що якраз таки домовлятися потім всередині альянсу і щодо допомоги Україні, і щодо її майбутнього вступу, я думаю, що Рютте буде з цим впорається з цим успішно. Тому я вважаю, що це дуже гарна кандидатура для України, яка тільки посилить наші позиції в альянсі.
Що ж, і на цьому позитиві мусимо вже попрощатися і подякувати вам за те, що доєдналися. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був е, з нами.